Останнє місце в автобусі. Я прибіжала, вони якраз хотіли від'їжджати. Кажу, місце є? Останнє. Я впригнула, сіла, і ми поїхали одразу. Оце повезло.
Оце повезло. Я просто ще не знала, що оцей чоловік буде пити пиво і трошки сп'яніє і засне, і буде на мене падати. Мені довелося отак повернутися, сісти, впертися йому в спину, в бок, верніше, своєю спиною, щоб він на мене не завалювався.
Я тут допомагаю кое-кому виспатись. Не можу сидіти ровненько, бо коли отак сижу, він падає. Тому я його підпираю. Але мені теж зручно, я розслаблена.
Ні, я думала, я перша доїду.
Мамулечка за мною приїхала вже.
Привітулі, моя зайка, привітулі, всім привіт.
Привіт.
Нарешті доїхали.
Да.
Чого не дві? Чого не дві?
Е, Маша приїде в наступні вихідні.
Отлично. Да. Ну, я думала, що ви зразу дві приїдете. Ну, ладно.
Все, так.
Так, давай, що, в багажник?
Це?
Давай, це назад.
Це можна в этот.
Я назад поставлю.
Це багажник. Ох, я їхала. Зі мною поряд, поряд зі мною чувак сидів п'яний, пиво пив і так підбухнув.
А, давайте.
А попереду два його друга теж з пивком. Боже, ой, весело їхали ми.
Було тобі весело, да?
Весело, да. Потім вони ще й мене запитувати почали про Черкаси. Якось мовчати. Ну, типу, вони позитивні такі, але дуже гучні. Закарпаття десь. Погнали.
Погнали!
Привіт!
Все, і Віка, там, і сумки, і Віка, все.
Привіт, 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 моє сон. Ти скучала? Пішли. Заходь, заходь. Не гавкай.
Все, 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 все.
Ой, а як пахне! Мамулечка, я тобі привезла подарочки.
Давай.
Раз.
І розказуй зразу, що це.
Це, це олійка пшикати на салатик. Вона, наверное, ну те, це оливкова олія.
Пшик.
Ну, бачиш, знімай кришечку.
Ну, я поняла, на салатик пшикати.
З перцем чилі. Я не знаю точно, <laughs> яка вона, але мені здається, що нам буде... Не, а, лучше не надо. З собою на стіл, сейчас на салатик. Понюхай, открути просто вот эту штучку, открути. І понюхай, дуже має запах якийсь.
Оцю.
Оливковою олією запах, да, оливковою олією, більш ніякого запаху.
Оливкової олії. Бо ми там різні купували, Маша дівчатам дарувала, то там е, з базиліком була, то так базиліком прям сильно пахло.
Ні, тут оливковий пахне.
Ну, значить, просто буде гостра. Так, далі. Це тобі чорна шоколадка.
Хорошо.
З Греції, грецька, да.
Дякую. Грецька, грецька.
Не куштували там, не знаю. А це тобі грецький апельсин.
А це той, що ви знайшли в этом самому чи ні?
Ні, це ми вже купили, <laughs> то ми, ми один знайшли.
А, я думала, що це ви все возилися з тими.
Але він теж дуже, вообще, дуже такий класний.
Скажи мені, а мені.
А тобі нема було куди ще щось тобі.
<laughs> Апельсина. Шоколадка. Я тебе потом дам. Кэти, ты мне порвешь штаны?
Все, в общем, будь ласка.
Да. Дякую, дякую.
А, ще там у мене повний чемодан ракушек, ну то потом.
Да, то потом.
Я вдома. Залишила мама всі валізи свої. Завтра вона мене завезе з валізами. Ми просто інтуїтивно, верніше, машинально приїхали до неї, а не до мене, щоб завести валізи. А зараз вже дванадцята ночі, після того, як ми повечеряли, поспілкувалися, я все там розказала. І вирішила, що зараз їй мене вести з валізами, типу, не камільфо, тому що Кеті знову буде нервуватися, гавкати. А вже ніч, тому я прийшла з косметичкою, ну і там таким всім необхідним. Завтра зраночку ми вже йдемо гуляти. Буду купатися у нас в Дніпрі, там чиста і тепла водичка, мама обіцяла білий пісочок. Вісім ранку з вами зустрінемося на пляжі. Будемо кайфувати. Кайфушки продовжуються. Доброго раночку. Так, е- я йду гуляти з Кетті і з мамою, і з компанією нашою. Е- валіза моя у мами, тому єдине, що я знайшла для прогулянки, оцю штуку. І, слава Богу, у мене була ще одна кепка, бо дві у мене в валізі. Все, ходімо. Вийшла і зайшла назад, бо дуже сильний вітер <laughs> і холодний, тому мені варто вдягнутися. Я вийшла, і мама така дзвонить: Віка, а вони вже тут на пляжі. Дуже сильно холодний вітер. <laughs> Якщо ти роздягнута, іди вдягайся, бо говорить, я вже змерзла. Цей вітер нас переслідує. Ми вже погуляли, і я зараз у мами. Дивіться, шльопки, які купила її подруга Саша. Розмір ноги такий самий, як у мене. І вона хвилювалася, що будуть маленькі. Вона ще просто не забрала замовлення, мама на, свій, на свою адресу замовляла. Якось, коротше, там у них своя двіжуха.
От, і я зараз взула, а вони такі зручні, це з Тему, да?
Да.
А скільки вони коштують, не знаєш?
Так, щось там чи триста, чи щось таке.
Такі, ну, зручні, і оцей колір такий золотий. Е, типу, ну, він непомітний на нозі, мені здається, під кожен, під сарафанчики, під всі.
Да, на нозі дуже класно.
Да, от клас. Я прям теж таки захотіла. Дуже красивий.
Так.
Намагаюсь зняти, щоб подивитися збоку на себе. Ну, типу, так. Ну, от, я не дуже звикла до квадратних оцих носків, але мені здається, виглядає хорошо, да?
Але дуже гарно виглядає.
Кукусики.
Так, ну це ж десь повинно бути отут этот сам. Катюня, залазь сюди, залазь. На ньому цей склад якийсь написаний. А, ось сюди, дивись.
Як вам? Іду. І сарафанчик такий класнючий, ну він без пасок, без пасока. Йшов. Це мамин. Але дуже класно, по-моєму.
Віка переміряє речі, які Сашка собі позамовив.
Це ікс ель розмір.
ікс ель.
ікс ель і е, этот, поліестер якість написано там, але не той поліестер, який як скло, знаєте, а, а такий, е, коротше, він як хебе.
І, і шльопики, дивіться, як класно.
Я розумію, що, да, що в ньому буде дуже комфортно влітку.
Ні, він дуже класний.
Може, там щось переплутали, не знаю.
Ні-ні-ні, там сто, там же ж написано.
Я на себе у відображення дивлюсь.
сто відсотків этот.
Цей? Да, дуже мені подобається. І колір такий пісочний, красивий.
М. Колір дуже красивий. Угу, угу. Да, да, класно. Ну, звичайно, він на тебе великий, тому що ж під мишками, бачиш, яке там багато. От там хочеться застібнути, да?
Бачу. Під мишками багато. Ну, е, якщо його брати менше, то він буде не такий довгий, він буде вже укорочений отакий.
То він так не буде сидіти. Ну, Сашка нижче тебе ростом.
Да. А от, а не знаю, що погано оце, коли отак от.
Ні, на, на, ні, ні, ну я би там трошечки вшила, бо там по бокам.
Я на тему дуже багато зараз сарафанів дивлюсь, позамовляла різних розмірів, однакових фасонів, різних розмірів, вертаю.
Короче, класно.
Оберу собі розмір і поверну той, що не підійшов.
І ті самі, от вообще, дивіться, як вони класно, оці шлюпики.
Да. Ось так краще видно.
Ти знімаєш, бо я строчу вже.
Ми з мамою заїхали на пошту, вона відправляє посилочку, і зараз мене з валізами отим всіма везе нарешті додому. Нарешті я добираюся додому зі всіма своїми речами, бо вчора я тільки косметичку взяла, зубну пасту і щітку. От, як я казала, я, ми приїхали до мами і не врахували, що потім вже буде незручно вести мене знов з валізами їй до мене додому. От я все лишила у неї. Сьогодні знову відкрила валізу, достала там щось вдягнутися, поки була у неї півдня. Перевдягнулася, потім знову <laughs> складала все це. Коротше, я цю валізу за цю, за цей відпочинок розкладала і складала більше раз, ніж зазвичай це робиться. От. А ми приїхали на нову пошту. Така велика тут нова пошта, склад. От, і мама пішла відправляти равликів. У нас же ж равлики вилупилися, ростуть. Такі вже слоняри, що капець, капець. От, і вже й їздять по всій Україні. І не тільки, до речі, за кордон теж відправляє. Все. Все відправлено, все поїхало.
Що?
Посміхайтесь, вас знімають.
Зйомочки?
Повідправляла?
Да.
Всі поїхали по всій Україні чи ще кудись?
Всі поїх... поїхали по всій країні. Ні, всі, що поїхали вже в мене в Італію, в Португалію.
Тільки розказувала, що не тільки по Україні.
Да, на це саме. Але ж е, мені пишуть: "Ага, ви ж відправляли в Італію?" Ні, я відправляю в Італію, якщо з Італії замовляють е, пересилочку авто.
Ну, коротше, вони домовляються за всю цю доставку. Ти по Україні відправляєш, а, а вони там далі вже.
М, Да, я то оці, що везуть, е, саме автобуси, які везуть, е, водії приходять на почту, отримують посилку, я її запаковую, там пишу все, що куди, зверху бумажечку.
Ага. На нову пошту. Ага.
І вони, вони отримують і везуть на те саме. Так що реально, ось о, на куди на Португалію, чотири чи п'ять суток щось вони там до- добиралися всі.
Їхали і доїхали.
Всі чудово, чудово, де тільки з'їли все, нічого, каже, не було їсти, ви ж їм треба було їсти покласти.
Всі живі.
Кажу, я поклала.
<laughs> Апетит.
Ну, вони все з'їли. Да, і, і те саме, і виросла, вона мені їх знімає. Кажу, так вони виросли хорошо, звісно, вони їли.
Моя митниця улюблена, мій домик. Дніпр, я вже так скучила за всіми цими нашими краєвидами.
Да.
Хе-хе.
Боже, невже? Оце в мене затягнувшийся відпочинок. Їх вийшов дуже. Відчувається, наче я місяць вдома не була. Так, перевірка мікрофончика. Я собі придбала мікрофон такий, як у Маші. Де вітер? Сьогодні я не знімала е, відео з пляжу, тому що був такий сильний вітер, а я не взяла оці свої навушники. О, от зараз вітер. І я дуже сподіваюся, що цей мікрофон буде справлятися не гірше, ніж ті. Тут, тут теж два мікрофончики. Я вам зараз покажу упаковочку. Бокс для зарядки. Вообще, це дуже зручно, тому що у Маші, виходить, два мікрофони і оця штука, яка в телефон вставляється, все окремо треба заряджати, тобто три пристрої. А тут є бокс, коли, куди все це вставляєш, і воно, і воно все це заряджає одним махом. Блін, тільки що такий вітер був постійно, а тепер він пройшов, коли мені потрібно. Це закон подлості, да? Ладно, зараз ще трошечки пройдусь. Ну, там був вітерець, вже було погано слышно, чутно телефон. Та-ра-та-ра-там. Ну і... Ой, зачем же так делать? Він, мабуть, з кимось попрощався. Так, де вітер? Зараз вийдемо з вами на берег. О, зараз вітер дує, а ви мене маєте чути хорошо. Уху. І два мікрофончика можна чіпляти на двох людей, на мене і на маму. І з вами розмовляти, і всім буде чудово чутно. Це я зараз просто розказую все підряд, щоб протестувати все ж таки звук. Я потім послухала, і ви теж послухали, і написали мені, як вам. Мені писали у влогах, які ми знімали там, в Греції. Вікторія, ви вже на тому рівні, що вам потрібна якась додаткова, типу, ну, додаткові GoPro камери, там, е- мікрофони, ну, щоб класний був звук. Е, тому що у всіх популярних блогерів це є. Кажу, ми ще не такі популярні. От, але, от бачите, ми намагаємося. У Маші, до речі, є GoPro, чого вона її не взяла, я не знаю. Ми просто не розраховували, що буде, ми будемо так відпочивати. Ми щось думали, що ми все ж таки будемо <laughs> на ліжаках, я не знаю. І, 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 і що не знадобиться все це. А ми як горні кози лазили. Але так класно, мені сподобався відпочинок дуже. Я наступне відео запишу розмовне, І розкажу, що, скільки ми витратили коштів на їжу, скільки ми витратили кошти е, ну, на ресторани, окремо на продукти, е, на переліт, на трансфер, на житло. Все, все, все от підіб'ю. Я все записувала, все це тепер треба структурувати. І все вам розкажу, покажу. Для себе теж зафіксую в описі під відео, щоб я знала наступного <laughs> разу. Я повертаюсь до своїх влогів, коли ми е, кудись там плануємо поїздку, я повертаюся і дивлюсь, скільки ми витратили. Ну, коротше, це для мене теж дуже класна інформація. Зараз дуже сильний вітер. Прям дуже-дуже. Яка краса у нас тут. Супер. Але сьогодні було, було холодно гуляти. Ми змерзли. Я мамі курточку ще поверталась, брала собі і мамі. Вона мені дзвонить, каже: Віка, такий дубарь, щось вдягни. Я вдягла, пішла до ліфту, думаю, ну якщо дубарь, то їй ж там, там теж холодно, там, вірно ж не вдягнута. Повернулась знов назад, взяла куртку джинсову. Мама так зраділа: ой, ти мені взяла. Говорю, ну да. Могла б, звісно, і сказати, що візьми мені щось. Ой. Так, все, тест закінчено.
Показую свій мікрофончик. Я купувала його на розетці, там багато різних. Плюс-мінус ціни однакові. Цей на два мікрофона із зарядним боксом около щось півтори тисячі, тисяча шістсот чи чотириста, я не пам'ятаю точно. Значить, дивіться. Раз, такий бокс. Тут у нас ось ця штука, яка вставляється в телефончик. І до нього є переходник, тому що тут отакий, а є переходничок, ну, на інший розйом. Отут він, я вже його доставала. Чикс. Зарядка. І ось у мене зараз ось такий розйом в телефоні, але я планую оновити до такого. Трошки пізніше, поки що буду користуватися перехідником. Коротше, це вставляється в телефончик. Оце чіпляється на когось одного, оце на іншого. Включаємо, зажимаємо кнопочку, де вона ось тут от. Зажимаємо, тримаємо, засвітилась оця штучка. І все, чіпляємо як прищепочку.
Тут якийсь вбудований шумоподавлювач, пригнічувач, як він називається, не знаю. В общем, і мені подобається. Я подивилась ті кадри, які я зняла. Чутно вітер в деяких моментах, але воно, ну, не так е, ужасно, як би це було без мікрофону. Голос майже не змінюється, мені це подобається, тому що деякі мікрофони, знижуючи шум вітру чи якісь там звуки музики, наприклад, які там в магазині лунають, сильно змінює ще й голос додатково. То тут такого я поки що не помітила. Подивимося, як буде далі. От, е- тут видно рівень зарядки, це класно, на Машиному цього було не видно. От, тому я дуже задоволена. Посилання не лишаю, шукайте самі, це не реклама, це просто я показую те, що я купила, придбала собі. І, можливо, комусь теж це знадобиться на розетки. Е, як вона називається? Ну, так називається. От. Маша мені допомогла трошки з цим пошуком. А, і тут два проводи, бачите? Клас. От я щойно знайшла мінус. Оцю штучку немає куди покласти в бокс. Тобто немає для нього місця, куди б можна було засунути і не загубити. Нікуди вона не влазить, на жаль. А, от, тому є дірочка, шнурочок, може повісити його якось тут. Оцей момент не врахували. Щось треба було сюди додати. А ми приїхали по воду з Артемом. Ну, він там уже воно стоїть в черзі.
Давайте все до повного, а потім розчитаємо.
Ось у нас стільки води. Виносить ковер з нашого залу.
Ми заберемо.
Коротше, тут в залі в мами та, та, татамі будуть е- класти.
Так, вже пуши. Да.
І ці коври мамини вже не нужні.
Влізе.
Каже, Артему надо. Он говорить, не надо. Ну що, надо забрати. <laughs> Поставимо, покладемо поки що в гараж. Давно тут так не було у мами в залі. Вот так. Ти сьогодні дуже фотогенічний.
Який?
Фотогенічний.
Я всегда красивий.
Да, а ну сьогодні особливо.
Да.
Да. Що тобі, допомогти може якось?
Як ти можеш допомогти?
Морально.
Я так і знав.
Ех, ти такий молодець.
Ой.
І що, так? Далі ні?
Все, бач, яка універсальна машина. Поїхали.
Да. З вітерком зараз будемо їхати.
Ми гуляємо. Дивіться, який місяць у нас тут гарний. Красота яка. Жива музика тільки що була, але він пішов. Мабуть, змерз. Дуже красиво. А, ні, не пішов. У нього була перерва. А ви бачили мене ще в цьому дзеркалі? Я не пам'ятаю, чи я вам показувала наш туалет. Та, напевно, що показувала колись в попередніх влогах. Упс, тут у мене теж є таке дзеркало, тут такий умивальничок, там мило покришилося. От такий у нас тут є шкафчик, трон. А, ні, я не показувала точно. Я колись знімала відео, а, коли я намагалася полагодити змив унітазу, тому що він а, вибризкувався. От. Але я думала, нам полагодять, я покажу до і після, але ніфіга не вийшло, тому відео не вийшло. Краще, коротше, не стало. От. До чого це я все? Просто вирішила ще в одному дзеркалі себе засняти. Е, дякую всім за перегляд. І бувайте! До нових влогів. До завтра. Чао!